Друзі, всім привіт! Дивіться. Знову я отримала посилочки з Німеччини від Наталочки Капучета Роса. Цього разу аж дві коробки. Я не знаю, що це за Наташа така. Знаєте, насправді ці коробки у мене лежать уже два дні вдома. І е, багато людей є таких, які ось нетерплячі. Вони отримують на почті посилку і стараються якомога скоріше її розпакувати, подивитися, що там. Я не відношусь до таких людей. Навпаки, у мене окремий вид задоволення, очікування. Очікування дива, очікування приємного сюрпризу. Я ходжу мимо цих коробок, я на них дивлюсь, я згадую, що мені писала Наталочка, що вона туди поклала. Вона, ну, частково, не все вона прям перечень имущества, а там, до речі, я тобі там поклала то, там ще є то. І я оце ходжу, згадую, що воно тут лежить, воно мене чекає. І скоро-скоро я його візьму в руки. І це, ну я не знаю, ну це такий кайф для мене, чесно. Я вам не можу передати. Може, є ще такі люди, які от кайфують від очікування. Ну, це я така. Ну, вже не буду, вже не буду тягнути резину, вже буду розпаковувати. Знаєте, <laughs> насправді я не люблю, чесно, не люблю цю фразу, коли блогери говорять, наливайте собі там чай чи кофе і, типа, будете дивитись. Терпіть не можу цю фразу, але, знаєте, я вам що скажу, ви не просто наливайте чай, кофе, ви ідіть поїжте, тому що це буде довго. Ну, можливо, навіть я розділю цю розпаковку на дві частини, тому що, бачите, дві коробки. А я не можу розпаковувати поспіхом. От хоч стріляйте мене, що хоч робіть, я буду розпаковувати так, як мені це подобається. Мої коти, до речі, якщо я не забуду, я вставлю сюди фотографії. Вони обрали, і Будаська, і Пірат обрали ось цю коробку першою.
Щоб я відкрила. Тому я її буду відкривати першою. Зараз поставлю камеру так, щоб руки в кадрі були, бо здалеку розглядати я теж не люблю посилки, особисто я. Я люблю все, щоб було крупним планом. Все, ставлю і дивимось, розпаковуємо. Так, відкриваю. Ой, щось вилетіло, бачили? Ось. Ой, я не знаю, як оце. Які це слова подяки, скільки це треба знати слів, щоб висловити подяку Наталочці. Величезне, просто величезне спасибі тобі, огромезне. Фу, знаєте, мене звинувачують в тому, що я м- дуже емоційно відкриваю посилки, розпаковки роблю. Зверніть увагу, що я це роблю, ну, прямо на камеру. Тобто я відкриваю разом з вами, це по-перше. По-друге, ті, хто таке пише, ті ніколи в житті не отримували посилок. Тому що я дуже сумніваюсь, що ви б отаку посилку відкривали б з якимось кам'яним обличчям. Ну, не вірю. Просто таким людям, як оце пишуть, їм просто ніхто ніколи не присилав посилок. Тому я, я свої емоції приховувати не збираюся. І, і навпаки, я вам скажу, що е, мене, мені просто ком в горлі заважає ви, ну, якось ці всі емоції на повну силу висловлювати. Насправді їх в душі на, набагато більше, там все вирує, там все кипить від цих емоцій. Оце зрозуміють тільки люди, які ось так ось, як я, отримували посилочки. Дякую, Наталочка. Ну що, відкриваємо. Тут уже щось вилетіло трошки. Ага, так. Так, куди ж його подвинуть, забрати? І буде потрошку дивитись. Так. Дивіться, що у нас випало. Нашийничок. Нашийничок піратику. А чо піратику, хоча в мене котів багато, тому що піратик живе в хаті.
От. Я тільки йому можу ремінець надіти, бо отим дворовим котам я боюся. Он у нас там досі висить на сітці е, сусідський ремінець. Кішка лізла через сітку і зачепилась тим ремінцем. Добре, що не задавилася. Ці дворові вуличні коти, вони лазять де попало, і вони, я боюсь, що вони можуть задушитися в тих ремінцях. От. Або їх собака може схопити за ремінець. Ні. Це, це піратику, дякую. Що це в мене в кадрі? Якісь графини оці. Вони мені тут треба. Ладно, <laughs> все одно. Так, о, отак. Так. Йой-йой-йой. Це тут котячо-собаче все. Все котячо-собаче. Я зараз повитягую великі пакети, покажу. Боже мій. Я дав... Ага, тут собачки наче намальовані. Ось, бачите? Боже, клас. <laughs> Я б таке теж їла. Pumpkin. Ой, що це таке? Таке знайоме слово. Pumpkin. А, це гарбуз, здається. Гарбуз. Е, ягня, гарбуз і е, ця, що це таке? Чи голубіка, чи черніка? Ой, боже мій. Собакам, уявляєте? Хай Бог милує. Так. Так, я витягую пачки великі. Тут дуже багато корму. Ай, зайчикам, зайчикам маленьким моїм. А, це маленьким, юніор. Ті мої красунчики. Тут, тут, бачите, тут було по-англійськи, я щось змогла прочитати. Тут по-німецьки я нічого не розумію. Абсолютно. Meat, meat. Клас. А тут ось іще. А це вже дорослим котикам.
Ну, не розумію. Я потім, щоб ви знали, ви думаєте, що я оце зробила розпаковку і на цьому все. Я потім сидю ще годинами, оце все перекладаю через перекладач, оце все роздивляюсь. Ви не уявляєте, наскільки це цікаво. Ой, наскільки це захоплююче. Так, це, дивіться, ну, якби корма, типа, одної фірми, і всі якісь різні. Бачите? І коти різні намальовані, дивіться. Клас. Дивіться, скільки тут е, вісімсот грамів в пачці. Матір Божа. А це така сама ось пачка, бачите, з котиком таким сірим, гарним. Ух, рись. Боже, дякую, Наталка. Ви подивіться, що робиться. Ой, ще ось такий. І ще такий. Боже мій. Це тут річний запас. <laughs> Ой, так. І ще, і ще ж не все. Ого! Боже, Наташа. Дивіться. Оце пачугеря. А скільки тут? Два з поло... Два з половиною кілограма. Дивіться, вона навіть в кадр не влазить. Теж по-німецьки. Щось тут намальоване. Що це таке? Одна корова з рогами, друга без рог. Обалдеть, обалдеть. Стіл завалений кормом. Ой, і ще одна пачка. А це теж оцей котик гарний такий. Дивіться, дивіться, що це робиться. Так, так, тепер тут... Ой, тепер тут... <laughs> Що це таке? Сяба, це живчі моєму, навірно. Ой, такі смаколики, дивіться. Блін, воно у вас трошки відблискує.
Бачите, такі закрутки, такі викрутасики для собачок. Воно, пес Патрон. Клас, дякую. Таких я не бачила, це щось новеньке. Вже Наташа мені кожного разу щось новеньке таке присилає. Так, оце вона мені писала, що це універсальний такий засіб для миття. Ось. Клас, ого. Можна понюхати. А, пах, да, пахне таким моющим, хорошим. М-м, дякую. Боже, ш, ш, воно настільки все в тему, ну настільки все пригождається. Так, це якісь пакетики. Ой, ой-ой-ой. Боло, бологнезер. Ну, типа, може, болоньєзе, ні? Да, мабуть, да. Ой, клас, це такі класні всякі соуси, приправи. Мені Наташа теж і раніше присилала. А це щось для кар... картоплі гратен. Ось, щось таке я прочитала. Ай, клас. Знаєте, взагалі-то, ну, хто знає, той знає, що я готувати не люблю. А от, от саме отакі ось речі, вони мене стимулюють. Вони, мені хочеться, мені хочеться спробувати з, з оцим щось приготувати. Клас. Ой, клас. І все, все, ну, таке цікаве. Ну, ну, от де ви таке бачили? Та ніде. Ну, в селі ніхто ніколи такого не бачив. Ой, це ще щось. Дентіс. А, це такі, це такі шестереночки. Наташа мені колись присилала, це для собачок чистить зубки. Отакі шестереночки. Тільки вони були в другій упаковочці. Я все пам'ятаю. Клас. Собачки їх дуже люблять. Такі дентіс. Бачите, ну, типа, стоматологічні. Клас, дякую. Так, і... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто це? А хто це? Зайчик? Бачите, формочки для печива. Так, Наташа, е- спечу печиво з отакими зайчиками. І зараз покажу ще, що тут є. І пришлю тобі.
<laughs> Це зайчик. Серденько, яке гарне серденько. Клас. А ось, дивіться, взагалі бомба. Котик. Котик сидить, хвостик висить. Моє ж ти красиве. Боже, дякую, дякую. Це буде печиво. А де я його кладу? Треба, щоб було видно ж. Дивіться. Так, і пудінг. Теж колись, але в іншої, ну, іншої фірми, іншої упаковки я куштувала. Клас. Це таке воно, знаєте, схоже на... На що воно схоже? На, ну, щось на заварний крем чимось схоже. Клас. Ванільний пудінг. Дивіться, скільки. П'ять, п'ять пачок пудінга. М-м-м, для мене, для сладкоежки. Дякую. І останнє, все, вже дивіться. Пуста коробочка. І останнє. Ой, а що це таке? Так. А що ж це таке? Може, мі-, щось міндальна якась посипка, дивіться. Я просто дивлюсь на картинку, я ж тут нічого розібрати не можу, прочитати. Друзі, все, що я не змогла прочитати і сказати, що це, я буду показувати в наступних відео, щоб просто не забирати час на переклад. Я буду в наступних відео показувати, що я вичитала. Ну, це щось для випічки однозначно, щось для солодощів. Дякую. І теж дивіться, скільки пачок. Ой, Наталочка, Наталочка, я не знаю. Я не знаю, як тобі дякувати. Це просто, це просто купа емоцій. Дивіться, мої коти будуть терять сознание. Недаром, недаром Будаська і Пірат крутились біля цієї коробки. Вони все винюхали. У них нюх. Обалдеть.
Дивіться. Боже, скільки корму, скільки корму. Мої маленькі котики. Я не знаю, може вони ясновідящі ці коти, коли вони до мене прибилися додому, приблудилися. Може вони відчували, що їм тут буде отака от лафа. Мої зайчики. Це капець, Наталка. Наталка наша котяча фея. Дякую, Наталочка, і дякую Владу також. Дякую. Велика подяка. Так, ну а, а наступна коробка, друга, це вже буде інше відео. Так що, кому сподобалось, то дивіться наступне ще відео.